Давайте спробуємо купити з вами Mazda CX-5 Turbo Signature. Ну що, як відбувається все? Дивимося, щоб автомобіль був від страхової компанії. Позиція у нас локація Dallas. Автомобіля адекватні абсолютно пошкодження, невеликий пробіг, 23 тисячі миль, і це топова комплектація. Попередньо автомобіль відправляється замовнику на погодження, робиться попередній розрахунок доставки, попередній прорахунок ремонту, але за доставкою, якщо можна говорити, що це буде більш-менш точно, навіть майже точно, там мінімальна похибка в $100, як правило, то ремонту може бути похибка дуже велика, його точно по фотографіям не визначити. В даному випадку ми бачимо пошкодження в дверці, і тут прим'яло 100% порожок і є складочка на крилі. Тобто дверка, звісно, нова, і тут, скоріш всього, частина порога буде також під заміну. Що для такого автомобіля досить таки непогано, тому що це топова комплектація, це топові дорогущі фари, наприклад, нові по оригіналу можуть до 3000 доларів коштувати. Це і задня частина дуже дорога в автомобіля, тому що це сама топова комплектація зі шкірою напа Signature. Ну що ж, погодили. Наступний наший 17, поставив автобід 11 800, початок був з 9100, зараз ставочка 11. Якщо лот хороший, я бачу, що нас переб'ють на 11 800, але добавлю там 100 чи 200 доларів, це допоможе виграти автомобіль, це зробити можна, якщо автомобіль достойний. Ну, а якщо ні, то краще ні. Як бачимо, зараз 11 750 ми виграємо, зеленим підчеркнуто, і наступна ставка від когось має бути 11 850, але хтось поставив 11 950. Ну і давайте зробимо ось цей крок, про який я тільки що вам говорив. Але бачите, ні, на жаль, перебили. Саме тому ми з клієнтом погоджуємо завжди ставку перед аукціоном, до якої максимальної ставки йти й торгувати. І купувати автомобіль за всі гроші світу я, наприклад, не бачу сенсу. Є машина, є певна ціна, є певний бюджет, в який ми хочемо вкластися, і, як ви зрозуміли, прорахувати його з доставкою, ну, досить прогнозованіше, ніж з ремонтом. Тобто з ремонту можна вибиватися. Але при цьому ми маємо розуміння, що залишаючи, наприклад, тисяч 8 доларів на ремонт при такому пошкодженні, при там 12 тисяч ставки машина 24 приїжджає, тобто десь там біля 32 з ремонтом можна цілитись. Можна випасти, може бути 33, 34, але то вже буде краще робитися як для себе і під себе. Або може бути і трошки нижче, ну в чому я, звісно, сумніваюся. І таким чином йдеться, везеться і робиться авто із